Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось таку маленьку сніжинку за дуже простою схемою. Для її в'язання я використовуватиму пряжу Alize Forever і гачок один і шість міліметра. Розпочинаємо ми в'язання з кільця, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Затягуємо кільце і у першу петлю робимо сполучний стовпчик. Далі ми робимо дві повітряні петлі підйому і у першу петлю ми робимо стовпчик з накидом, але тільки перший його елемент. До кінця не пров'язуємо. І в цю саму петлю пров'язуємо ще один такий стовпчик з накидом. Тепер у нас на гачку три петлі, і ми пров'язуємо їх усі разом. І в нас виходить три стовпчики з накидом зі спільною вершиною. Далі ми пров'язуємо три повітряні петлі і так само три стовпчики, один, два, три і всі разом. Три повітряні петлі і робимо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Усі разом. Одна, дві, три петлі, один стовпчик не до кінця, другий, третій і разом. Одна, дві, три повітряні, один, два, три. Усі разом. І ще раз. Одна, дві, три повітряні.
Перший стовпчик, другий, третій і всі разом. Одна, дві, три повітряні петлі. У спільну вершинку ми робимо сполучний стовпчик і маємо ось таку квіточку. Далі ми пров'язуємо три повітряні петлі, повітряну петлю як основу вершинки четверту, і ось так затискаємо її пальчиками. Потім в'яжемо одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. І в першу з цих шести сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім повітряних петель. У першу з цих восьми сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У першу з цих шести сполучний. І ще один сполучний стовпчик ми робимо у петлю, яку ми затискали, основа вершинки. І тут у нас залишаються три вільні повітряні петлі. Далі ми робимо три повітряні, одна, дві, три. І у наступну вершинку трьох стовпчиків ми пров'язуємо сполучний стовпчик. І маємо ось таку вершину сніжинки. Повторюємо ще раз разом. Одна, дві, три повітряні петлі. Робимо іще одну як основу для вершинки. Затискаємо її. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. В першу з цих шести сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
У першу з цих восьми сполучний. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Сполучний в першу з шести і сполучний стовпчик у четверту повітряну петлю, яку ми робили як петлю основи вершинки. Одна, дві, три повітряні і сполучний стовпчик у спільну вершину стовпчиків з накидом. І таким чином ми пров'язуємо іще чотири вершинки. Коли ми пров'язали останню вершинку і зробили три повітряні петлі, ми робимо сполучний стовпчик у петлю, з якої і починали ряд. Потім ми протягуємо трошки ниточку і заводимо гачок у цю петлю зі зворотного боку і протягуємо на зворотний бік робочу нитку. Тут ми вже робимо повітряну петлю і ниточку обрізаємо. Далі нам потрібна голка, щоб сховати кінчики. Ми протягуємо ниточку поміж стовпчиками, так, щоб цього було непомітно. І ось так, поміж стовпчиками першого ряду ми її фіксуємо. Ось таким чином. Далі зайвими обрізаємо. Так само фіксуємо ниточку початкового кільця. І потім розправляємо вершинки, фіксуємо форму парою з праски, крохмалем, желатином або будь-яким способом, який вам до вподоби. І у нас виходить ось така маленька сніжинка. Дякую вам за увагу, бажаю приємного в'язання!